Привіт, я Шторм, і в цьому відео я хочу вам розповісти, що я зробив за 2 місяці на сервері Майнхавен. Ну що ж, починаємо з того, що я знайшов мандрівного жителя, і подивіться, що він продає. Правильно, мох. Для чого він мені? Не знаю. Коли я в нього закупився, я, звісно ж, йому покращив життя, убивши
Komm tanzen.
Ich will nicht.
його. А потім я почав робити незеритову броню, бо пора вже. Просто вже в такому одязі вже й не дуже модно ходити. Ну а тепер, коли я зробив хоча б якусь частину незеритової броні, я відчуваю себе якось безпечніше.
Не точно.
Потім, коли я докрафтив незеритову броню, я відчув себе безсмертним і подумав, чому би не побитися з візером, бо маяк таки потрібен. Ну, спочатку я його файно проносив і почав добре дудосити. Потім він перейшов на другу фазу і почав мене добре дудосити. Билися, билися і до кінця я успішно помер. Потім нарешті я скрафтив маяк. Великою ціною з фул незаритки у мене лишилося лише чоботи і меч. І це все. Ну, з новенького у мене появилася ферма кріперів. Це АФК ферма, тут просто можна сказати постояти 20 хвилин, і тут, як бачите, падають кріпери, також, на жаль, пауки, бо я ніяк їх позбутися не можу, і просто їх дудосити. А так як в мене меч на мародерство, ну, в мене удвоєння пороху. Це моя колекція голів. А ось це автоматична ферма вовни. Ферма приносить мені багато вовни, і подивіться, скільки в мене. Тут є жовта, червона. Ну, жовтої було набагато більше, просто я давав деяким гравцям для їхніх будівель. Тут є біла і сіра. Тут, на жаль, або на щастя, пуста скриня, а тут в мене скриня з синьою вовною. І, до речі, у мене її багато. Що ще можна показати? Голова візер скелета, ну, Ender Chest, тут мої ресурси дорогоцінні, які треба. Ну, коротше, живу не бідно і не багато. А тепер, дорогі мої друзі, полетіли до мого трейд-холу. Саме в цій невеличкій ущелині знаходиться мій трейд-хол. Тут мої жителі, які продають мені необхідні книги на зламність, ремонт, захист від чогось там, ну і багато іншого. Мені здається, вам давно цікаво, що знаходиться там. Ну що ж, барабанний дріб. Вітаю вас у моєму райському куточку.
Дивіться, який красивий будиночок. Це я самий робив, звісно, з деякими ідеями. Звісно, всередині немає нічого, бо мені було дуже лінько класти якийсь інтер'єр. Ну, в цьому будинку, скоріш за все, теж нічого нема, крім одного ліжка. І тут я ночую. <laughs> Тепер показую, як згори це виглядає. Ну, Ой. Ну, що сказати, якось так в нас виходить, от подивіться, що я зробив. Ну, сил я доволі багато потратив, ресурсів теж. Бігав в пекло дуже багато разів за кварцем. Ну, багато я витратив ресурсів. І тут, як бачите, тут для мого будинку має бути територія. Для кого ще будинку, чесно, я не знаю, але він буде. <laughs> Я надіюся, звісно, що він буде. Ну що ж, панове, відео добігає кінця. Я надіюсь, що воно вам сподобалось. А біля мікрофону був я, Шторм. І всім бувайте, бувайте, не хворайте. Зустрінемося через тиждень. Маю надію.